Розпочнемо із гарячих новин цієї ночі. Гучно було в окупованому Севастополі. Там був атакований завод у Південній бухті, де ремонтують кораблі Чорноморського флоту.
Вот, какой-то дымарь стоит. С моего двора видно. О, там зарево.
Російське Міноборони сповістило про пошкодження підводного човна та великого десантного корабля, які ремонтували. Також повідомили про двох загиблих та двадцять чотири постраждалих працівників заводу. Додамо, що Севастопольський морський завод імені Орджонікідзе – найбільше судноремонтне та суднобудівне підприємство Криму та основна ремонтна база Чорноморського флоту Росії. Уночі також атакували Москву. Там чули вибухи і бачили дим неподалік Останкінської телевежі. Ані мер Собянін, ані російське Міноборони поки на надзвичайну подію не відреагували. Під прицілом безпілотників уночі опинився і хімічний завод у Тверській області Росії, де виробляють хімічну продукцію для авіаційної та космічної промисловості. Ну а на фронті сили оборони мають частковий успіх у районі Роботиного Запорізької області та Кліщіївки Донецької, інформують у Генштабі. Наші захисники продовжують вести наступальні дії на Мелітопольському та Бахмутському напрямках, тривають важкі бої.
Протягом минулої доби відбулось тридцять чотири бойових зіткнень. Ворог завдав сім ракетних та тридцять п'ять авіаційних ударів. Здійснив понад п'ятдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Уночі окупанти атакували Одещину та Сумщину кількома групами ударних безпілотників. Усього зафіксували пуски сорока чотирьох шахедів. Основний напрямок – південні райони Одещини, портова інфраструктура регіону. Знищити вдалося тридцять два ворожі ударні дрони. Внаслідок обстрілів пошкоджені нежитлові будівлі, горіла стоянка вантажного транспорту. Сімох цивільних водіїв доправили до медзакладу з пораненнями різного ступеня важкості. За рік Росія випустила по Україні понад дві тисячі шахедів. Перший іранський безпілотник Зе Ес У збили рівно рік тому, тринадцятого вересня. Тож в середньому за цей рік окупанти запускали мінімум по п'ять шахедів на день. Сумарна вартість цих камікадзе становить від сорока до ста мільйонів доларів.